Ви коли-небудь мріяли стати людиною, яку неможливо похитнути? Тим, хто не підвладний ані критиці, ані відторгненню, ані втратам, ані зраді. Мріяли про той день, коли біль такий тихий і непомітний ззовні, але що роз'їдає зсередини, нарешті відпустить. Коли більше не доведеться прикидатися, що у вас все гаразд, лише тому, що цього від вас чекають. Можливо, ви втомилися нескінченно догоджати оточуючим, втомилися носити маску сили, яка вимагає від вас бути неприступним, зібраним, контролювати все і всіх. У глибині душі ви просто хотіли б, хоча б на мить, дозволити собі слабкість. Не як поразку, а як перепочинок від внутрішньої війни. Дозвольте сказати вам дещо, що мало хто наважується озвучити. Поки ви біжите від болю, він керує вами. Він тримає вас у своїх залізних лещатах, навіть коли ви цього не усвідомлюєте. Поки ви намагаєтеся заглушити себе, сховатися, відгородитися від світу високими стінами, ви залишаєтеся заручником того, що відбувається. Заручником слів, що ранять, вчинків, що розчаровують, тиші, що звучить голосніше за будь-які звинувачення. Це не слабкість, це людський досвід. Це універсальна мова душі, яка прагне, щоб її почули. Різниця лише в тому, наскільки добре ми навчилися приховувати цю боротьбу, наскільки майстерно ми надягаємо маску, щоб ніхто не побачив, що всередині відбувається справжній шторм. КарлЮнг, один із засновників глибинної психології, говорив: «Ми не те, що з нами сталося, ми те, ким вирішили стати». І саме тут розкривається вся сутність. Свобода не в тому, щоб замкнутися від світу і перетворитися на байдужу тінь. Справжня свобода полягає в тому, щоб освітити все те, що досі залишалося в тіні вашої свідомості, все, що таємно керувало вами з глибин підсвідомості. Тому що СправжняСила – це не відсутність болю, це присутність свідомості навіть тоді, коли ви страждаєте. Це здатність знати, хто ви є, попри все, що трапляється з вами ззовні. Якщо ви слухаєте ці рядки, це не випадковість. Цей текст звернений до вас. До вас, хто втомився від нескінченної внутрішньої боротьби. До вас, хто відчуває емоційний дисбаланс. До вас, хто відчуває, ніби інші люди мають над вами владу, яку ви не розумієте, але не можете подолати. Я тут, щоб сказати вам, так не має бути. Але шлях до свободи лежить не через комфорт. Він проходить через біль, але біль усвідомлений, і, можливо, вперше саме вона звільнить вас, замість того, щоб ув'язнювати.
Ви помиляєтеся, вважаючи, що страждання приходить ззовні, зі слів, які вам сказали, з вчинків, які вчинили проти вас, зі зрад, яких ви не очікували. Але правда значно глибша і болючіша. Жодна зовнішня подія не має справжньої сили ранити вас, якщо всередині немає вже відкритої, незагоєної рани. Те, що насправді завдає болю, це не дії інших, а те, що ці дії пробуджують у вас. Вони пробуджують стару історію, яку ви все ще розповідаєте собі. Вони пробуджують травму, з якою ви так і не наважилися зустрітися віч на віч. Вони висвітлюють ту порожнечу, яку ви прикриваєте силою, гордістю чи нескінченним прагненням здаватися нормальним. Юнг вчив: біль, яку ми відчуваємо від світу, це віддзеркалення того, що ми ще не інтегрували в себе. Ось чому одна людина може пережити втрату з ясністю, а інша – зламатися від образливого зауваження. Питання не в тому, що відбувається. Питання, куди це влучає. І тут криється найболючіша істина. Ви страждаєте так глибоко, тому що всередині все ще вірите, що можете контролювати, як до вас має ставитись світ. Ви намагаєтеся бути достатньо хорошим, розумним, сильним, розуміючим у надії, що це вбереже вас від болю. Але контроль – це ілюзія, і чим сильніше ви за нього тримаєтеся, тим більше живете в напрузі, намагаючись запобігти тому, що запобігти неможливо. Хочете перестати страждати – перестаньте захищатися від страждання. Вам потрібен не більший контроль. Вам потрібна більша усвідомленість. Поки ви вважаєте, що інші люди повинні змінитися, щоб ви почувалися в безпеці, ви залишаєтеся рабом їхньої поведінки. Свобода починається в той момент, коли ви усвідомлюєте, все, що приходить ззовні, має силу тільки, якщо знаходить відгук усередині вас. Найбільша брехня, в яку вас переконали, це те, що ви контролюєте своє життя. Час прокинутися, тому що це не так. Принаймні доти, доки ви живете на автопілоті, реагуючи автоматично, не розуміючи, звідки це, відчуваючи емоції, не знаючи їхнього коріння, приймаючи рішення, які пізніше саботуєте. КарлЮнг висловився гранично ясно. Поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно буде керувати вашим життям. І ви назвете це долею.
Саме це відбувається з вами прямо зараз. Біль, що спливає без приводу, гнів, що виникає з нізвідки, смуток, який накочує без пояснення. Це не випадковості, це сигнали, послання від тих частин вас, які ви колись витіснили, забули, проігнорували. Юнг називав це тінню або несвідомим. І це не просто неясне тло думок, це жива система. Спогади, рани, бажання, страхи – вони не зникли. Вони просто діють з глибини, визначаючи, як ви реагуєте, відчуваєте, вибираєте. Ви коли-небудь запитували себе, чому якісь слова руйнують вас, а інших – ні? Тому що вони торкаються тих ран всередині, які все ще кровоточать. А якщо вони болять, значить ви з ними ще не зустрілися, ви лише сховали їх під психологічний килим, але тепер знову і знову спотикаєтеся об ці незакриті вузли. Юнг писав: «Ми не можемо змінити те, що не прийняли. Засудження не звільняє, воно пригнічує. А що робите ви? Ви судите себе, ви пригнічуєте почуття, ви змушуєте себе мовчати, ніби це принесе полегшення. Але істина така – несвідоме не зникає, якщо його ігнорувати. Воно просто знаходить болючіші форми прояву. У руйнівних стосунках, які ви відтворюєте, у патернах самосаботажу, яких не можете позбутися, у тривозі, що піднімається в найспокійніші моменти життя. Це не карма, не злий рок, не невдача. Це ваше внутрішнє «я» стукає до вас із глибини. Тільки ви все ще спите. Хочете стати тим, кого більше не ранять? Тоді припиніть тікати від самого себе. Поки ви не пізнаєте власне несвідоме, ви залишитеся маріонеткою своїх емоцій. І чим сильніше ви намагаєтеся захиститися від болю ззовні, тим більш уразливі перед болем усередині. Але є вихід, і він не в броні, не в спробі бути сильним, холодним, недоступним, а в інтеграції, у прийнятті, в усвідомленні всього того, що живе у вашій тіні і прагне бути почутим. Тому що стати недоторканним – це не акт захисту, це акт найглибшого самопізнання. І саме цьому ми присвятимо наступну частину. Що означає бути людиною, яку неможливо зламати? Чому сила не в опорі, а в чесному прийнятті себе? Багато хто вірить, що єдиний спосіб не бути пораненим – це закритися. Вони зводять стіни, надягають маски, створюють емоційну броню і роблять вигляд, що їх ніщо не стосується.
Вони говорять: «Мені вже все одно, мене це більше не хвилює, мене ніщо не зачіпає». Але всередині вони продовжують страждати, продовжують повільно роз'їдатися болем, який не усвідомлюють, тому що справжня проблема не в тому, що ви відчуваєте, а в тому, що ви не розумієте, що саме відчуваєте і чому. Це трапляється лише з тими, хто ще не зустрівся із собою, хто плутає силу з придушенням, а спокій з відстороненістю. КарлЮнг говорив: «Пізнай усі теорії, опануй усі техніки, але, торкаючись до людської душі, будь просто людиною». І ця душа, ваша душа, яку ви ховаєте за образом сильного, зібраного, контролюючого персонажа, кричить, щоб її нарешті помітили. Емоційна сила – це не холод, не байдужість, не втеча від конфліктів, не маска «мені все одно». Це вміння залишатися живим попри біль. Це вміння приймати, а не уникати. Це здатність висвітлювати те, що ви звикли тримати в темряві. Ви не стаєте недоторканним, створюючи бар'єри між собою і світом. Ви стаєте недоторканним тоді, коли усвідомлюєте, ніщо ззовні не може зруйнувати те, що ви вже інтегрували всередині. Коли ви приймаєте свої страхи, тіні, слабкості та вразливості, ви перестаєте бути їхнім рабом. Ви перестаєте бути реакцією, ви стаєте спостерігачем, ви починаєте вибирати, і це справжня свобода. Юнг називав цей шлях індивідуацією. Це не прагнення бути кращим, а прагнення бути цілісним. Індивідуація – це не досягнення досконалості, а повернення до повноти свого «я». Вам не потрібно ставати ідеальним. Вам потрібно стати собою повністю. І ось та правда, яку рідко хто говорить вголос. Чим більше ви бігаєте від свого болю, тим наполегливіше він вас наздоганяє. Чим більше ви прагнете виглядати невразливим, тим легше вас зруйнувати. Але щойно ви наважуєтеся подивитися на свої рани, не відвернутися, а побачити їх, торкнутися їх, щойно ви приймаєте в собі все. І світле, і темне, і благородне, і ганебне, світ перестає мати владу над вами. Але цей шлях вимагає сміливості. Сміливості бути чесним із собою, сміливості зняти маску, сміливості відчувати, бо саме у вашому болю захований ключ до трансформації. Саме в стражданні точка входу до справжньої сили, тієї, яку неможливо відняти, бо вона всередині.
Як страждання може перестати бути ворогом і стати воротами до вашої глибинної свободи? Давайте підемо ще глибше. Цього разу без страху. З самого дитинства вас вчили боятися болю. Вам вселяли, що страждання – ознака слабкості, що сльози – це безпорадність, що відчувати занадто глибоко небезпечно, бо робить вас уразливим. І ви почали тікати, уникати, заперечувати. Але правда в тому, що чим швидше ви біжите від болю, тим швидше він вас наздоганяє. І що гірше, він змінює форму. Він ховається за маскою тривожності, виражається в гніві, в апатії, в нескінченній нудзі, в імпульсах до саморуйнування, які, здається, не мають пояснень. Ігнорований біль не зникає. Він просто починає рити ходи всередині вас, підточувати зсередини доти, доки в один день без попередження все не руйнується. КарлЮнг бачив страждання інакше. Він вважав, біль – це посланець, це голос несвідомого, це мова, якою ваша душа, ваше справжнє «я» намагається достукатися до вас. Він писав: депресія як леді в чорному, якщо вона прийшла, не проганяйте її. Запросіть її сісти, пригостіть чашкою кави і вислухайте, що вона хоче сказати. Але ви не слухаєте. Ви відволікаєтеся, занурюєтеся в справи, заглушуєте тривогу скролінгом, балаканиною, зовнішнім шумом. Ви робите все, щоб не почути себе. А головне питання таке просте і так гостро стоїть перед вами. Що цей біль намагається вам показати? Біль завдає стільки страждань, тому що всередині вас йде війна. Частина вас хоче зростання, а частина боїться. Одна частина просить змін, а інша з останніх сил чіпляється за старе. І ось у цьому внутрішньому розколі і народжується страждання, тому що справжня трансформація завжди супроводжується втратою старих переконань, знайомих, але токсичних зв'язків, ролей, за які ви трималися. Це завжди акт внутрішньої смерті, за яким слідує народження нового «я». І, як не парадоксально, саме в просторі руйнування, саме коли все старе валиться, коли колишні опори зникають, а рани оголені, ви раптом вперше бачите, хто ви є насправді. Без броні, без захисних масок, без гри. І ось тоді страждання стає священним, тому що воно опускає вас на коліна перед єдиною силою, яка дійсно може вас зцілити – вами самим.
Юнг знав це. Він розумів, біль – не помилка системи, це її механізм оновлення. Це не кінець шляху, це початок справжньої подорожі до індивідуації. Проблема в тому, що більшість здаються. Вони не проходять цю темну долину. Вони лякаються, вони повертаються на поверхню, вони знову грають ролі, аби не відчувати. Але не ви. Якщо ви дійшли до цього моменту, значить ви готові. Готові не просто вижити, а пройти. Пройти крізь темряву, не уникаючи її, а зрозумівши, що саме в ній насіння вашої сили. І в наступній частині ми розкриємо, як відбувається цей перехід, чому шлях індивідуації, яким би болючим і самотнім він не був, насправді і є шлях до внутрішньої свободи, до цілісності, до істини. Приготуйтеся йти глибше, цього разу з відкритими очима. Зараз ми підемо ще глибше. І тут залишаються не всі. Шлях індивідуації не для кожного. Наважуються його розпочати одиниці. Завершити лише небагато хто, бо цей шлях не дає обіцянок. Він не гарантує спокою, він не захищає ваше его, він його руйнує. Юнг писав, індивідуація – це процес становлення тим, ким ви є насправді. Але перш ніж стати собою, вам доведеться розучитися бути тим, ким ви вважали себе весь цей час. А це болючіше за будь-яку зовнішню зраду, тому що ви починаєте бачити все, що ви про себе думали, все, на чому будували свою особистість, було не вами, а лише адаптацією, маскою, захисною конструкцією. Ви не ваші досягнення, не ваші травми, не ваші переконання, якими ви прикривалися, щоб заслужити любов, повагу або увагу. Все це не ви, це те, що ви створили, щоб вижити. Але виживання – це не життя. Індивідуація – це поклик життя вийти за межі виживання. Це момент, коли ваше несвідоме починає піднімати все витіснене, забуте, спотворене на поверхню. Це коли тінь вимагає, щоб її почули. Це коли маска починає тріскатися. Юнг писав, персона – це всього лише маска колективної зручності. І якщо ви дійсно хочете дізнатися, хто ви є, вам доведеться зняти її, немов здираючи шкіру, з болем, з правдою, з мужністю. І саме в цьому ви стаєте недоторканним. Не тому, що вас більше ніщо не чіпає, а тому, що ви пройшли через вогонь, ви зустрілися зі своїми демонами, ви подивилися в обличчя своїм ранам залежності, сорому, гніву і сказали «Я бачу тебе. Ти частина мене, але ти більше не керуєш мною».
І ось вона СправжняСила, не в броні, а в прозорості перед власною темрявою. Ви більше не залежите ні від чужої думки, ні від перемог у суперечках, ні від потреби здаватися сильним, тому що ви знаєте, хто ви є, і це знання невід'ємне, його не можна забрати, не можна заперечити. Воно в самому центрі вас. Справжня броня – це не щит, це ядро, інтеграція всіх ваших частин, і світлих, і темних, всередину свідомості, яка залишається спокійною навіть у бурю. Вас все ще може зачепити біль, але вона не зруйнує вас. Ви все ще можете бути вразливими, але ви вже не втрачаєте себе, тому що ви перестали бути реакцією і стали присутністю. Ви перестали жити на поверхні і стали жити в глибині. Але глибина не без ціни. Ціна – самотність. Не тому, що ви залишитеся одні, а тому, що мало хто наважується піти за вами. Більшість застрягло на рівні масок, на рівні «все гаразд», на рівні страху відчувати. Коли ви виходите з цієї оболонки, ви природно віддаляєтеся. Не з гордості, а через зростання. Ви не віддаляєтеся від людей. Ви просто більше не поміщаєтеся в місцях, де раніше ховалися. Це не відторгнення, це зрілість. І ось до чого все зводиться. Свідомість – це ваш щит. Не сила, не воля, не докази, а ясність. Тому що ясність дає свободу. У ній все стає видно. Де ваш біль, де чужа проекція, де реакція, а де вибір. Саме про це остання частина, про свідомість як єдиний стан, в якому ніщо, абсолютно ніщо не має над вами влади. Ви готові? Тоді йдемо далі. У тишу, в глибину, в правду. Тепер, коли ви зайшли так далеко, потрібно сказати це ясно, без прикрас. Ніщо, абсолютно ніщо не захистить вас від болю зовнішнього світу, якщо ви залишитеся сліпими до болю всередині. Слова, як і раніше, будуть ранити, відторгнення, обпікати, втрати, ламати вас зсередини, доти, доки ви не пробудетесь. Але пробудження – ну це не спалах світла, не миттєве осяяння. Це вибір щодня дивитися вглиб, навіть якщо страшно, навіть якщо боляче. Це взяти на себе повну відповідальність за все, що ви відчуваєте. Без звинувачень, без жертовності, без виправдань. КарлЮнг сказав: «Те, що ти заперечуєш, зберігається, а те, що ти приймаєш, трансформує тебе».
Ви все життя намагалися уникнути страху бути недостатнім, порожнечі, залишеної відторгненням, болю, що ховається в самотності, тієї тихої туги від того, що вас ніхто не бачить по-справжньому. Що ви робили? Ви завмирали, ховалися, стискалися в спробі все контролювати, ставали ідеальними, сильними, зручними. І це привело вас ось сюди, втомленого, виснаженого, змореного боротьбою не стільки зі світом, скільки з самим собою. Але тепер ви знаєте, справжній емоційний імунітет – це не жорсткість, це ясність, це не стіна, це глибинне розуміння себе. Тому що коли ви знаєте, де ваша рана, звідки ваш тригер, який голос звучить всередині вас на тлі чужих слів, світ втрачає владу руйнувати вас. Ви все ще відчуваєте, але більше не тонете. Ви все ще страждаєте, але не втрачаєте себе, і це змінює все. Ваш захист – це не втеча від життя. Це, навпаки, глибока, повна присутність у ньому. Ті, хто живуть на поверхні, збиваються кожним штормом. Але ті, хто пірнули вглиб, знають. На дні є тиша, на дні є стійкість, на дні є сила. І саме туди ви тепер йдете. Коли ви живете з цієї глибини, з інтеграції, присутності і правди, світ може шуміти навколо вас, але він більше не знає, куди бити. Ви стаєте недосяжним не тому, що ви в броні, а тому, що ви стали свідомістю.